Анексія Криму десять років тому стала для Росії тренуванням перед подальшими кроками з окупації українських територій. І одразу кілька авторитетних медіа згадали цю дату у своїх матеріалах. А Amnesty International, яке доволі часто було прихильним до Росії, видало спеціальний звіт про порушення прав людини у Криму. Про річницю анексії півострова наш експлейнер сьогодні. Отже, The Associated Press згадало усю хронологію анексії півострова від зелених чоловічків до фейкового референдуму. Урешті-решт, тодішній успіх Путіна у Криму зіграв із ним злий жарт, йдеться у матеріалі. У Кремлі вважали, що спеціальна військова операція у дві тисячі двадцять другому виявиться схожою, безкровною і швидкою, просто у більших масштабах. Насправді ж, через опір українців Росія загрузла у найтяжчій війні у Європі, яка призвела до знищення її міжнародного іміджу і щонайменше закрила можливість для ефективного економічного зростання. сі ен ен же у своїй статті звертає увагу на те, як Росія на прикладі Криму налагодила систему репресій на захоплених територіях, і особливу увагу росіяни приділили кримським татарам, помешкання яких окупанти регулярно обшукують, а підозрілих кримців допитують, іноді і затримують. Часом доходить і до вбивств. Також на прикладі Криму росіяни випробували систему паспортизації. А ще Москва експропріювала щонайменше сімсот тридцять земельних ділянок, які належали українським і кримсько-татарським громадянам, які потім передала російським військовим, які брали участь у так званій ес ве о. Після усіх цих кроків повноцінно жити на окупованій території стало фактично неможливо без російського паспорта. У своєму матеріалі медіа згадує також про Лутфіє Зудієву, кримсько-татарську активістку, яка із дві тисячі дев'ятнадцятого року була затримана щонайменше тричі. Окупанти звинувачують її у зловживанні свободою мас-медіа. Зудієва нібито забагато дозволяє собі у соцмережах. Лутфіє не планувала бути правозахисницею, вона завжди хотіла працювати в освіті і навіть незадовго до окупації півострова росіянами відкрила навчальний центр для дітей. Але у дві тисячі двадцятому стала журналісткою і залишається однією із небагатьох кримсько-татарських активісток у Криму, яка не боїться говорити про проблеми із правами людини, пише видання. Про утиски корінних мешканців Криму написало у своєму звіті і Amnesty International. Організація наголошує, що Росія у Криму систематично намагається викорінити українську та кримсько-татарську ідентичність. Для цього Московія нав'язала на півострові власну шкільну програму, а ще суворо обмежила право на свободу релігії та віросповідання, витіснивши українську церкву. Незалежні ЗМІ і журналісти стали мішенню окупаційної влади. Deutsche Welle натомість написало, що не усі кримчани обрали шлях примирення із окупаційною владою та співжиття із нею. Видання розповідає історії чоловіків-кримців, які пішли до української армії, аби боротися із московитами.
Тим не менше, українське підпілля у Криму, попри усі старання окупантів, продовжує діяльність. Так, у кінці лютого, на день спротиву окупації Криму, активісти руху «Жовта стрічка» підняли у горах державний прапор Криму. І такі акції загалом є регулярними, часто їх присвячують українським національним святам чи річницям знакових подій. А бувають і більш примітні випадки, як, наприклад, у вересні двадцять другого, коли на весіллі у Бахчисараї на святі місцевих мешканців увімкнули пісню «Ой у лузі червона калина». Відео танців під український хіт потрапило до мережі і викликало істерику в окупантів. У підсумку на організаторів свята склали адмінпротокол, а кафе, де відбувалися гуляння, нібито навіть закрили на перевірку. Усе це вкупі говорить про те, що кримці куди більше за Україну, аніж нам, намагається нав'язати російська пропаганда. Ну і як не згадати тут про повідомлення Міграційної служби України, яка у кінці минулого року із радістю і гордістю розповіла, що молоді люди з Криму останнім часом почали масово отримувати українські паспорти. Йдеться про хлопців і дівчат віком дев'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, які на момент окупації ще були неповнолітніми. В Ем Ве Ес повідомляють, що це пов'язано із бажанням вступати до українських вишів, а також зі спрощенням порядку оформлення паспорта на період дії воєнного стану в Україні. Утім, тут є і більш прості пояснення. Як відомо, із початку повномасштабки у Криму було уже кілька хвиль мобілізації. Тож, аби не потрапити в армію окупантів, молоді люди їдуть в Україну, де отримують статус біженця і громадянство. Щоправда, варто зауважити, у багатьох випадках при цьому вони мають і російські паспорти, тільки от їх наявність часто приховують. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити розлогий коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам розвиватися та освоювати нові формати на Ютубі.